Дорогі захисники, наші любі хлопці, вітаємо вас зі святом Збройних сил України. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості і віри у свої власні сили.
Сьогодні вітаємо нашу гордість, найцінніше багатство в Україні, всіх її військовослужбовців. Ви, наші захисники, надія і опора, ви хранителі мирного неба над головою.
Вітаю тебе, і тополя, і калина. І синій озерце, і синій ручай.
Зі, зі святом і з Днем Збройних сил України.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, бо ти вмілий і вправний, ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її, ти її славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Завзято. Тобою я дуже пишаюся, тато.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас з професійним святом, з Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я та успіху на ниві служіння українському народу.
Зі святом вас!